Всім добра і ніжності. З першим весняно-жіночим святом. Весна в мене завжди асоціюється з теплом, жінкою і квітами. Як пролісок, пробивається скрізь кригу, холод, бруд і негаразди, так і наші жінки в ці нелегкі часи своєю ніжністю, привабливістю, жаданістю і красою долають всі тривоги, нервові зриви, атаки, розруху, біль, страждання, смерть і кров, маючи стільки сил і надихаючи нас на все світле і добре. Хочу привітати їх з цим весняним святом і побажати дівчата, пані, паночки, матусі й бабусі, миру і злагоди, здоров'я і порозуміння. Тільки ви квітніть, пахніть і надихайте. Тільки ви своїм коханням і своєю вродою можете гори звернути і нас надихнути. Вітаю вас! Вдячний вам! І хай наступні свята будуть в мирі, злагоді і в родині. Зі святом вас!